Перший пункт нашої програми, програми захисту українців, це питання люстрації. Але коли в квітні дві тисячі п'ятого року я приніс закон про люстрацію, про очищення влади і поклав на стіл його Ющенкові, і запропонував, щоб тодішня влада ухвалила це рішення, я тоді навіть статус мав народного депутата України, мені точно так само сказали, що, хлопці, ви, ви політичні динозаври, ви не розумієте, що робиться, подивіться от навколо. Якщо ухвалити ваш закон, то дев'яносто відсотків оточення Ющенка тоді треба буде викинути. Якщо, ну, ну, ну і, ну так власне. Так я ж базував свій закон на якій основі? На основі законів, які були ухвалені в країнах Прибалтики, в Польщі, в Чехії особливо. Давайте зробимо люстрацію так, як зробив Вацлав Гавел. Мені тоді казали, то вже все запізно, то вже, то вже не актуально. Треба було люстрацію робити там на початку дев'яностих років, а зараз ні. І ось десять років ми з дня в день, з місяця в місяця, наша політична сила вимагала цієї люстрації. І тут Революція Гідності, ми перемагаємо. Перший пункт вимог Революції Гідності – повалити режим Януковича, усунути режим Януковича – здійснюється. Я з тим законом, звісно, вже вдосконаленим і адаптованим до теперішніх умов, вже біжу до своїх партнерів по Майдану і кажу: хлопці, в нас тиждень часу, лютий місяць, Янукович втік, Азарова нема, Рибака немає, влади в державі немає. Легітимна єдина влада – це Руслан Кошулинський, який є віце-спікером. Америка, європейські країни, світові держави, дипломати сказали, якщо ви разом, у вас спільне бачення, значить ми вас підтримуємо, ми легітимізуємо вас. Все, дорога відкрита. Перший закон, який нам треба ухвалити, прошу, закон про люстрацію, про очищення влади. І тут я чую то саме, як завжди. Куди ти лізеш, на що тобі то треба? Да давай ми потім, а може то... Та без цього нічого не буде. В результаті закон про люстрацію, про очищення влади ухвалюють не в редакції «Свободи», ухвалюють цей закон аж в серпні місяці, а не в лютому місяці. І в результаті от всі ті проблеми, про які ми з вами можемо зараз говорити, і далі будемо говорити, це все одна з основ... перших джерел і перших проблем – це те, що в нас не відбулася люстрація. Так, як вона відбулася в нормальних цивілізованих країнах, європейських країнах після повалення совєтської системи і совєтського режиму. А то вони зараз взяли закон про люстрацію, про очищення влади, вони його фактично кастрували, вони позабирали усі правильні позиції і норми з цього закону. І по тому закону зараз, якщо когось і люструють, то це є, ну, даруйте, будь ласка, навіть не другий ешелон. Це є секретарки, які переносили папери, але волею долі вони працювали в часи режиму Януковича. А насправді, скажімо, треба було якраз люструвати тих, які ухвалювали політичні рішення, тих, які обіймали відповідні посади. От наша ж пропозиція по люстрації, яка основна базова була пропозиція? І в чому суть люстрації?
Не в тому, щоб якусь категорію людей не допускати до влади, а всі, хто вчора, в нашому випадку, сучасному, люди, які обіймали посади в часи режиму Януковича, вони повинні були на п'ять років бути обмежені в можливості претендувати на будь-які посади у виконавчій владі і виборні посади. От тому суть була нашої свободівської пропозиції, на яку не пішли Турчинов, Яценюк там і інші, Порошенко і інші. Бо ми якраз сказали, давайте ми запишемо основний базовий пункт. Не допустити до наступних парламентських виборів партію регіонів і комуністів. Тобто ті, які працювали в режимі Януковича. Ще раз кажу, це так, як робили чехи з поляками.
Але цього не сталося.
Так.